Всім привіт! Йду сьогодні по долю. У нас тут за корчами є озеро. Там зробили таку кладку, щоб не їхати по дорозі або йти пішки довго. Через кладку скоро. Тут у нас таке пасовище. Ми коні пасем. Загороджений електропастух. Гарно. Коні собі мають настільки, що пасти. І мають де ходити. Йду я зараз по долю. Шаніта і Рубіна будуть віддихати. Треба привезти трави, поїхати накосити. Корова стоїть вдома. Потрібно корові давати трави трохи. Тут по воді помаленьку. У нас трохи зараз дощі падають. Одна корова стоїть вдома, друга пасеться, теж тут у нас корови пускають. Все тут майже з цілого села коні. То ще є там на початку. Але так, з нашого, можна казати, наприкінці села, то саме більше тутка коні. Тамка вже дорога, ставок у нас викопали. І так аж тамка майже до Дністра, там пару гектарів є ще поля. Коні лежуть трохи. Зараз буду біля Шаніти, Рубіни і долі ще покажу вам трохи. Таке у нас поле, мають де пасти. Ми вже йдемо до дороги. Взяв долю саму. Двох не поки що не треба. Так, трохи дощ паде зараз такий легенький. Поки що не доля. Гейте сама. Гейте, доля, гейте. Йо, ходи. Трохи сі вертає до коней, але йде. Зараз вийдемо на дорогу. Ще покажу, треба відкрити спружинку електропастуха.
По воді йде, не боїться. То є такі коні, що перед калабанню встануть, і яких не є кош, вони тобі в воду не підуть. Доля йде, болото трохи в нас тут. Чого? Вже йдемо по дорозі. Та йду, йду. Трохи за кіньми крутиться. Саму з пасовишка її не бравши. Щас в парі. Гайта, доля, гайта. Зараз запряжемо, поїдемо по траву, будемо знімати. Так під горб трошки буде дорога. Ще раз, друзі, нагадую, вона на продажу, кого дійсно цікавить така кобила. Номер буде в описі. І Діма теж знімав, як був. Кобила з документами, то бачили. Трохи кобила має. Кобила повністю здорова. Їжджу. От беру саму, в парі не в'їжджу. Що з цим проблем нема. Причина продажу. Я її не думав продавати. Я купив Рубіну. Мені Рубіна сі сподобала. Душаніти. Я купив Рубіну. А долю, що зараз нема смислу тримати троє коней. Тому доля на продажу. Трохи болото, мокро. Є доля, гей, гей, там, але гей. Так, невеличкий, але трохи є горб. Гей, та доля, гей! Кобила не кута. Сі суне трохи. Є гайта, гайта, доля. Є. Є, мала, гайта. Гайта. Гайта, доля, гайта. Є. Є, мала, є. Є, доля, гайта. Є.
Є, гайта, є. Є, гайта, є. Гей, та доля, гей. Є, мала, є. Є, поволі, є. Віщте. Сісуне дуже. Є. Є, два кроки рівно вже буде. Такий невеличкий горб. Але дуже сісуне. В'є, в'є далі, в'є. Зараз віддихнеш. Вже трава далі. Їсте. Трррр. Тррр, доля, тррр. Тррр. Трохи се задихала. І мусив стати був раз, бо вона тягнула, навіть не хотіла вставати, але я її трошки встримав, би вона віддихнула, бо то є трохи. Фіра не дуже така легонька на одну кобилу. Та ж і це, вона цього не чує, але дуже багато болота. На колеса заднє аж поналипало. Там, де ланц на гальму. От так. Тррр. Там є відео, я запрягав її в тіктоці саму. Тррр. До мене трохи дзвонили за неї і питають, чи кобила сама їздить. От, друзі, я вирішив її саму сьогодні тому запрягти, зняти вам відео. Кобила сама їде в парі. Ну, тут нема різниці, як то кажуть, любе кіно. Добре, їдемо на город зараз. Накошу скоренько. По дощ дощом, а вдома ще є робота. Є. Гей. Є кроком. Трохи дорога така з горбиками, трясе.
Їсти де на пшениці де. Який має крак сама. Трохи посіяні поля є. Помалу вісьте. Вісьте долі. Кобила широка, вона не є жеребна, десь 2 тижні тому павилась. Я до жеребця не впускав її. А може буде ще таке, що пустим, якщо не продам. А як продам, то вже собі не другий газда схочуть, може якогось першерона привезти, щось таке. Вісьте. Жеребців є вже багато у нас, привезли. Досить гарні і потужні жеребці є. Я до Рубіни, до Шаніти вирішив Добриню, він мені сподобався. Жеребець гарний, високий, форму має. Ну, нога то взагалі під ним, то що треба. Є. Вісьте, доля, вісьте. Вісьте, доля. Три, доля, три. Три. Ну, не паси. Три. Кобила стоїть. Три. Тримає до горба. Ну, не паси. Ну, доля, ну. Тримай. Бачите, на возі нема нікого, важке на кліпах замотав. Кобила йде сама. Чекай, доля.
Є. Є кроком. Віста, доля. Помалу. Віста. Віста, доля, віста, віста, віста. Трррр, трррр. По пшениці тр. О, нам аж треба їхати туди. Добре, сідаю, їдемо далі. Зараз будемо біля городу, я вам ще покажу. Там в долині вже коні на пасовищі, вона трохи чує, бо є, що коні ржуть. Я як їх припинав тамка на тому сінокосі біля тих корчів, то коні ржали, вони чули теж. Трррр, тримай, тримай, не пускай взад фіру. В грузі так само, як щось везу таке, стаєш, шаніту тримають, що з цим проблем нема. Така кобильчина. Друзі, дійсно, кого така кобила цікавить, може продати. Троє коней мені не потрібно, а я вже собі підібрав рубіну до шаніти, до пари, та вже що буду вибирати, як вже вирішив продавати долю. Така кобила. Добре, їдемо далі в город. Вже косив так, трошки багато не косив. Їдемо зараз додому, тут така трава гарна, думаю, може виведу їх трохи, поки є дощі, нема спеки. Би коні собі попасли тут на гарній траві досить. Перепнути можна, нехай собі пасуться. Поки що їду додому, зараз щось може придумаю, може поїду по них на пасовище ще. Трохи припнув тут на горі. Досить, кажу, досить гарна трава, є що пасти. Поки така дощова погода, нехай коні пасуться собі на горі. Їдемо додому, щось зараз, напевно, придумаємо. Вже приїхали додому. Веду долю на пасовище. Гейт. Гейте, доля. Ще зразу тільки що розчистив копита їй.
Були вже так повідростали. Розчистив, кувати її не буду. Буду тільки шаніту і рубіну кувати. Гайте долі. Гайте. Таке маленьке відео у нас вийшло. Пишіть коментарі, як вам така кобила. Ціна за неї договірна. Номер буде в описі на відео, якщо не забуду закріпити номер на відео. Така кобила. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, мирного неба. Слава Україні!